Тістечок кремом, які є зараз дуже поширені для оздоблення, для банкетів, для якихось свят. І це зараз дуже поширено. Крема можна використовувати будь-які крема. Зараз вони поширені, сучасні крема. Я зараз застосую тільки <clears throat> масляний крем. А це надо, ти мені поможеш? Що, що вам щось допомогти ще? Оці ще став. Кружці. Так, он хороший колір. Крема у нас вже підготовлені. Крему підводиться до краю. Якщо двохкольорний, там, де тон края квіточки чи якого візерунку ви маєте зробити, має бути е, той тон, який вводите, має бути на нижній зріз е, на хризантема. Один зробили. І робимо, робимо серединку. Кремом потрібно працювати при температурах відповідних до травичка. Ще, ще, ще. Зараз ще я ще так. Нічого, це воздух. Так, це буде такий бордюр, так? Так. Добре.
Так, його рівномірно. І закрила. Так. А ще інший, ще е, далі матеріал е, у мене буде, я вже повторююсь, це оздоблення е, торту е, дзеркальною глазур'ю е, покриття і з елементами оздоблення шоколаду. Бери, скільки тобі подобається? Да.